Двох людей убив водій ВАЗівки на Вінниччині у Ямполі. Подружня пара переходила дорогу, коли на повній швидкості у них врізалася машина. сорокатрирічну жінку відкинула, вона загинула на місці, а чоловік, пробивши головою лобове скло, влетів до салону авто. Та кермувальник після Д Т П навіть не зупинився. Разом із ще живим чоловіком у машині він поїхав додому. Коли до винуватця аварії навідалися правоохоронці, чоловік уже був мертвий. Водія, тридцятишестирічного місцевого мешканця, затримали.
Я купив фляжку горілки, розпили її.
Скільки ви випили горілки?
Ну, грам триста горілки, десь півтора літра вина. Далі я поїхав. Потім получився удар. Потім я витягнув вдома чоловіка.
Водій був в п'яному стані. Після його освідування виявилося, що в крові в нього було три промілі алкоголю. Вказував про те, що він не пам'ятає, що він наробив і що він накоїв.